У Калуші інспектори ДАІ виявили авто-клон. Напередодні на одній із вулиць міста хіміків обласним нарядом супроводу було зупинено автомобіль марки Audi A6. 57-річний місцевий житель передав інспекторам документи, які при огляді викликали підозри щодо їх оригінальності. Як виявилося після перевірки, у реєстрі дійсно є авто з такими ж знаками, однак з іншим номером кузова.
Про реєстрацію викликає сумнів його дійсності, так як воно було, колір бланку сам викликав в них підозру. Під час перевірки даного свідоцтва про реєстрацію по національній базі автомобіль з'ясувалося, що дійсно за даними номерними знаками зареєстровано також авто даної моделі, тільки з іншим номером кузову.
Автомобіль правоохоронці розмістили на арешт майданчику, а підроблений документ направили на дослідження в експертно-криміналістичний центр. Загалом з початку року Державтоінспекція виявила понад 20 випадків підроблення техпаспорту. Також зафіксовано більше 30 фактів з перебитими номерами автівок.